У Нововолинську рятувальники разом із поліцейськими перевіряють укриття на території громади. Споруди інспектують спеціальні комісії, які почали свою роботу з третього червня. Власне, комісія оцінює стан готовності та належного функціонування найпростіших протирадіаційних укриттів та сховищ. Про це стало відомо на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Станом на шосте червня у громаді оглянуто сто одне найпростіше укриття, дванадцять протирадіаційних та ще два сховища. Стан найпростіших укриттів у ліцеях і садочках відомий, бо там навчалися діти. А ось з укриттями у житлових будинках ситуація гірша.
Встановлено, що станом на сьогодні, ну так, якщо можна так сказати, питань до закладів освіти немає. Там є відповідальні особи, там є певне обладнання, і там без проблем можна знайти людину, яка може швидко відкрити укриття. Питання зараз по У Ж К, по будинках, ну, частина не обладнана, частина не має вільного доступу, частина не можна знайти відповідальних осіб.
Начальник поліції зауважив, усі укриття повинні відповідати вимогам. Недоліки потрібно усунути в найкоротші терміни, а у жителів повинен бути доступ до сховищ. Також він додав, що відповідальних осіб потрібно додатково поінформувати про алгоритм дій у разі повітряної тривоги.
Щоб було розуміння, хто за це відповідає, і з тими людьми бажано так само провести якісь додаткові заняття, можливо, з участю Д С Н С, щоб вони чітко озвучили, як це все має відбуватися. Тривога, сигнал відкритий, будь ласка, заходьте.
Масові інспекції укриттів почалися після трагедії, що сталася першого червня. Нагадаємо, внаслідок російської атаки у Києві загинуло троє людей, у тому числі дев'ятирічна дівчинка. Вони не встигли в укриття, яке виявилось зачиненим.